Чи це в нас якась японська чи китайська тематика? Дивіться, бачите? Ніби спис. Я хотів вам показати. Дивіться, що мені ще випало з цієї ямки. Якась кераміка. Вилазить ця знахідка. Виймаємо. Раз, два, три. Всім привіт! Вітаю вас на каналі
Артем, зв'язок.
Прийом. Всім привіт! Вітаю на каналі КоП VN UA. Вирішили покопати в лісі. Снігом трохи притрусило, думали, буде багато снігу, але вирішили перепровірити. Приїхали, дивимося, можна ходити. Так, будемо працювати сьогодні в 5 приборів. Я minelab equinox 900, Лана minelab equinox 800, Андрій minelab equinox 600, Папа minelab equinox 600 і Толік Nokta Makro Легенда. Ліс доволі цікавий, знахідки повинні бути, так що бажайте нам удачі, а ми погнали. Перший сигнал і перша знахідка. Дивіться. І це в нас ножичок з бронзовими вставочками. Середньовічний ножичок. Пізнє середньовіччя. Як кажуть, на них ще козацькі. Отака то знахідка в нас. Хорош, забираємо. Ці ж самі ямці. Сигнал продовжується 59, 52. Це, напевно, від ножичка тильничок. Але треба в будь-якому випадку його докопати. Витягнули. Так, ось, бачите? І це в нас тильник від цього ножичка. Бачите, який. Бронза, хорош. Тут такі ярі йдуть. І в мене був другий сигнальчик. І цікавий другий сигнальчик. І під другим цікавим сигнальчиком випадає, здається, гудзик. А що у нас за гудзик? Треба дивитися.
Так, легенько потрем. І що тут у нас? Що це таке? Ніби як якийсь дракон. Змія. Не знаю, ну. Що снігом попробуємо. Так, дивіться. Чи це в нас якась японська чи китайська тематика? Дивіться, ніби як дракон скручений в спіральку. Чи це якийсь змій? Ну таких в мене гудзиків ще немає. Хороший гудзик, правда? Може хто знає, підказуйте, що це за гудзик. А ми забираємо. Дивіться. Був у мене тут сигнальчик, випадає в мене гудзик середньовічний. Ось такий то гудзик. Але не це я хотів вам показати. Дивіться, що мені ще випало з цієї ямки. Якась кераміка. Цікаво, цікаво. Ну що, крутимося тут? Такий засік сигнал. 83, 84. Треба копати. Там сигнал, зараз покажу, що там у нас. Десь тут. А що тут? Шукаємо разом. А, монетка. Бачу монетку. І що це в нас за монетка? І що це в нас за монетка? Якийсь мідний монетос. А що це? Поки що не видно. Боня поскакав. Щось зализане. Ну, якась царська монетосина. Ну що, вже приємно, перша монетосина і царська, забираємо. Копаємо далі. Так, дивіться, ось ямка з цією монетою, яку я тільки що знайшов. Поруч був сигнал. Викопую і дивіться, тут також монетосіна. А, але це дивіться, це двадцяточка радянська рання.
Може, тут теж щось з ранньої радянщини. Я думав, що це із царів, бо мідне. Ну, коротше, ось така то радянщина. До речі, поруч росте черешня. Бачите? Ось черешня росте. Може бути, що тут десь жили. Плюс кераміку я поруч знайшов. Так що тут ще треба крутитися і крутитися. Дивіться. 87. А тепер дивіться, яка глибина. Отак поставимо фіскаря. І ось така то глибина. Так, показую далі. І воно в ямі тут. Ну що, копаємо? Так, якесь залізо, мені здається. Так, там щось залізне. І воно мені кажеться круглої форми, як ніби спис. Але це, як кажуть, мої тільки думки. Так. Такого будемо підкопувати його. Ось цікаво. Ніби, да, ніби спис. Бачите? Його видно чи ні? В камеру, ну приближу. Дивіться, бачите? Ніби спис. Я його не буду смикати, ну бачите, тут типа з цієї сторони дерево вставлялось. Воно тут ширше, а там далі йде вужче. Зараз будемо копати разом, покажу. Так. Копаємо тако, тако. Зараз ми його достанемо. Зараз буде плюс одна знахідка топ року. Або не буде. А ми зараз викопаємо, дізнаємось. Опа. Опа. Дістаємо. <laughs> Ха-ха-ха. Дивіться, який класний. Ви тільки подивіться, який він класний. Клас. Вау. Як там кажуть, не спис, а дротик. Вообще. А, круто. Так, треба зробити фоточку.
Так, перевіряємо ямку. Все, чисто, більш немає. А тепер діду хабару ось такий-то презентик. Можливо, виросте, можливо, не виросте, можливо, хтось з'їсть. Але тако робимо і засипаємо. І ось така знахідка трапилась. Виделка. Ха. Витягнув ось таку то залізяку. А що це таке? Я не знаю. Ваші думки пишіть в коментарях. Ну, покажи. О, да. Це він. Кимерійський.
І випав такий наконечник. Класний. Ціленький, по-моєму. Почти.
Дивіться, який гарний накінечник. Трошки втомлений, але він хорош. Так, є знову у нас монетка. Третя вже за сьогодні. І це в нас пізня радянщина, да? Схоже на то 2 копійки. 2 копійки, а рік не видно. 74-й чи 72-й. Монітосіна забираємо в хабарничку, копаємо. Дивіться, знову засік глибокий сигнал. Дивіться, півтора морковки і сигнал там. Що, копаємо разом? Так, залізо якесь, здається. Що це таке? Може залізне бути? Не розумію. Якесь таке крупненьке. О, воно більше. Лапи. Одна копійка Олександра. Опа, а в мене вилазить ця знахідка. Виймаємо. Раз, два, три. І що це в нас? І що це таке? Мені схоже, що це вток від списа. Вток від списа. Але я не впевнений. Така то знахідка. Бачите, з цієї сторони древко вставлялося.
Отака то знахідка. Підказуйте. А, да, ще ж хотів показати папину копійку. Зараз вставлю, покажу, що там він знайшов.
Є монетка. Є монетка. Якась тоненька. Якась тоненька, наверное. Царик якийсь. А що за царик?
Так, є наступна знахідка, і я її вигріб ногою. Дивіться. Опа. Отакий то ножичок. Радянський, напевно, ціни немає. Ні, не пише ціни. Такий складний ножичок. Хорош, хорош. Зустрів Андрія в лісі, показати йому свої знахідки. Він показує, що він з цієї ямки витягнув. Ось такий то або шматок сокири, або колюнчика. Ну, схоже більше, що це сокира була. Рубалися десь тут. О, прикольний деякий. Йолки-палки, деревина, а це який ножик, прям тісак. Ну, хорош, хорош. Якесь кольцо. Так, а це моя знахідка, моє коп'йо.
Клас. Блін, жалко, що не ціле. Чи це воно, чи бачиш, якесь воно нерівне. Щось це не то мені показує. О, оце класно. Це якась заготовка.
Піде? Це я думаю, що це ця нижня частина від коп'я. Вток оцей, що в землю втикається.
Угу.
Спис.
Боже, це клас.
Отак от. Що, показати?
Що? Показуй. Та це щось непонятне.
А що це воно таке?
Що ти думаєш, це коп'є?
Похоже, де з другої сторони для древка ось до, а з цієї сторони гостре.
Тут пустота, да?
Да.
А це не плешня?
Ні, не вона.
Для льоду, ні?
Ні. Але в самом деле це не вона.
Задовбав ти. Ого. Оце да. Оце воно.
Диви, які накипі.
<laughs> Оце воно.
Да. Ти диви, як нарост.
У нас новий термос. Прям відро. Минулий ми розбили минулого разу. Оце прям відро.
Ти дивися, тут ще цей ремішок, чиста кожа. Щоб їздити разом.
<laughs> Ні, це не я. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Андрієва, що в нього тут цікавого? Декілька підковок, ножички середньовічні, є якісь старші, здаються, ножички, ось, наприклад, і ось. Потім два леза від сокир, від колюнчиків, не знаємо. Отак от. Так, далі хабарничка папи. Що в нього? Дивіться, яке стреміно він знайшов. Так, дві підковки, ножичок, декілька монет, царська монетка є. І саме цікаве, це, напевно, ось такий-то кімерійський накінечник. Хороший такий. Гарна знахідка. Так, далі хабарничка Лани. Що в неї є? Радянщина, якесь колечко алюмінієве, царік один, шрапнель. Отак от. Далі хабарничка моя. Що тут в мене? Є два ножичка, декілька монет, три гудзика. Один цікавий з змієм чи драконом. Так, а із цікавого, що в мене ось така то штука, ще не знаю, що це таке, може бути нижня частина від списа. І сам спис. Взагалі бомба ракета. Так, далі хабарничка Толіка. В Толіка не густо. Гудзик якийсь. Якийсь, що там намальовано, орел, здається. Дитяче кільце і ранніх 2 копійки. Отак от. Ось такий то результат нашого виїзду.
Так, все забрали?
О, Боня, привіт! Що, намерзся трохи, да? Дитина їде додому, намерзлася. Бідна дитина. Втомився.